Яке відношення ми, саме наше видання Всеукраїнський дитячий садок, має до цього свята? Я хочу сказати, що всі наші видання, які ми тут представили, кого буде бажання, можна буде подивитися, це і газета «Дитячий садок», це різні направлення, це дитячий садок управління, це дитячий садок мистецтво і журнал дошкілля. Тобто всі ці видання, які спрямовані саме на допомогу професійним педагогам, батькам, людям, які займаються підготовкою і розвитком дитини, саме для того, щоб знати, як професійно до цього підходити, якісь такі малесенькі підказочки, якісь різні нотатки з життя дітей в дошкільних установах. Чому саме для педагогів дошкільних закладів? Ми знаємо, що не всі діти можуть знаходитися вдома, бо і батькам треба працювати, і суспільне дошкільне виховання якраз і для того, щоб діти могли знаходитися і спілкуватися в середовищі своїх же сверстників, перепрошую, і для, для да, однолітків. І для цього дуже багато робиться в дошкільних закладах для розвитку дітей дошкільного віку. Чому саме треба звертати увагу на дітей дошкільного віку? І, мабуть, найбільше захищеність має починатися з дошкільного віку.
І дитина повинна бути щасливою, це є основне право бути щасливою у рідній країні, у рідній державі, у рідній сім'ї. А, ну, якщо ми подумаємо про українських дітей, чи вони щасливі, чи вони мають захист, такий, як ну, декларовано в цій конвенції. Ну, на мою думку, ще не досить ці, ці права виконуються і не досить ці права захищаються, права дитини. Ну, наприклад, якщо зорієнтуватися на статті двадцять три, вибачаюсь, двадцять вісім тридцять один, то зараз трошки процитую, щоб не відхилятися від тексту. Кожна дитина має право сподіватись на рівень життя, необхідний для фізичного, розумового, духовного, морального та соціального розвитку, а також на достойну освіту та відпочинок. А задекларовані права, чи має кожна дитина України такі можливості? Звичайно, що ні. Крім того, у нас дуже великі проблеми, проблеми в державі і з дітьми-сиротами, з дітьми соціально, соціально незахищеними, у, навіть у родинах. У нас дуже багато проблем ще є, і захищати права навіть треба не з дошкільного віку, а ще раніше. Бо за міжнародними нормами Дитинство починається з зачаття. І у нас ніяких нема законів про те, щоб захистити навіть життя дитини до народження. Пренатальний період – це взагалі така тема, яку тільки починають піднімати, чи має право вирішувати мама, бути, бути жити дитині чи ні. Тема важлива, тема дуже актуальна, тим більше на фоні того, що у нас зараз, ви знаєте, все менше і менше взагалі дітей в сім'ях стає. Ну і хотілося б, щоб ну, на, на це питання, на, не тільки на питання захисту дітей до народження, захист дітей і після народження до вісімнадцяти років, як це в законі сказано, дитинство продовжується до вісімнадцяти років, щоб цим питанням займалися активно на державному рівні, на, з допомогою засобів масової інформації і, звичайно, батьківська громада.